Жінка з панічними атаками та викрадач авто. Здавалося б, що між ними може бути спільного? Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Луїза – проста жінка, яка працює медсестрою та не може похизуватися якимись значними успіхами в житті. Одного ранку вона прокидається після виснажливого чергування, поспавши лише чотири години. Жінка помічає, що патрульна збирається виписати їй вже третій за тиждень штраф за неправильне паркування автомобіля, тому вона миттєво кидається на вулицю. Луїза просить патрульну не виписувати штраф, адже вона дуже пізно повертається з лікарні і інших місць вночі вже просто немає. Жінка дає одну хвилину на те, щоб перепаркувати автомобіль, але поки Луїза повертається додому, щоб взяти ключі, патрульна вже виписує штраф. Роздратована Луїза сідає за кермо і їде подалі, щоб переставити автомобіль. Вже через кілька хвилин жінка розуміє, що не може вийти з машини. Щоразу, коли вона намагається це зробити, у неї починається панічна атака. Луїза їде до лікарні, де працює, і зустрічає подругу. Вона коротко розповідає, що відбувається, і колега дає їй заспокійливе та радить трохи поїздити по околицях. Луїза відправляється в дорогу, щоб заспокоїтись. Через кілька годин вона бачить, що у неї закінчується бензин, і зупиняється на найближчій стоянці. Жінка помічає там двох чоловіків і просить їх допомогти та витягти її з машини силою. Але чоловіки не зовсім розуміють таке дивне прохання і лише дарують Луїзі іграшкового песика. Пізніше вона телефонує до подруги і каже, що не може вийти на зміну, адже з машини їй вийти так і не вдалося, та ще й закінчився бензин. Луїза залишається ночувати в машині на стоянці десь за містом. За кілька годин там з'являється хлопець на ім'я Пол, який намагається вкрасти машину. Жінка помічає, що грабіжник іде в її сторону і ховається за сидінням. Пол виявляє, що автівка відчинена, та ще й у ній залишені ключі. Проте, спробувавши її завести, хлопець бачить, що бак порожній, тому виходить і йде до сусідньої машини, щоб злити трохи пального. В цей час Луїза забирає ключі і замикає автівку. Коли Пол повертається, він не розуміє, що відбулось, але все-таки зламує замок та, зчепивши дроти, заводить машину. Коли хлопець починає їхати, налякана Луїза досі ховається за сидінням, та в якийсь момент її видає звук вхідного повідомлення. Пол виявляє, що він в машині не сам і, погрожуючи жінці револьвером, наказує вийти. Луїза в істериці пояснює, що зробити цього не може через якийсь психологічний бар'єр. І Пол, переконавшись, що це дійсно так, наказує жінці пересісти на переднє сидіння і вирушає в дорогу разом із нею. Хлопець каже, що хоче поїхати до Кап-Фере, що виявляється зовсім в протилежному боці від дому Луїзи. Через трохи жінка помічає поліцейську машину і, кидаючись на Пола, починає сигналити. Хлопець швидко втихомирює пасажирку та ще й зв'язує її руки. Пізніше на заправці Луїза намагається подати сигнал жінці у сусідньому авто, але й ця спроба виявляється безуспішною. На ранок Пол зупиняється десь в лісі, щоб вийти в туалет.
Луїза, яка все ніяк не може покинути машину, справляє потребу в паперовий стаканчик і просить Пола його викинути. Хлопець гидує це робити і каже жінці кинути стаканчик просто на траву. Через це між ними щиняється сварка. Пол робить спробу силою витягти Луїзу із автівки, і під час цього жінка випадково зачіплює револьвер хлопця і вистрілює йому в руку. Пол кричить від болю, і Луїза вибачається та просить його повернутися в автівку. Як досвідчена медсестра, Луїза оглядає рану та каже, що куля пройшла наскрізь, отож все буде добре. Та рану обов'язково треба обробити, щоб не було зараження. Пол відмовляється їхати в лікарню, тому Луїза пропонує купити все необхідне в аптеці, і вона самостійно виконає усі маніпуляції. Через трохи Пол дістає все, що потрібно, і Луїза накладає пов'язку на його руку. Вона питає, для чого хлопцю зброя, і Пол каже, що це револьвер його брата. Коли жінка намагається дізнатись, чому той його віддав, Пол злиться і каже, що його брат загинув, його збила машина. Не вдаючись в інші деталі, Луїза та Пол продовжують свій шлях. В якийсь момент у жінки дзвонить телефон. Це виявляється її колишній чоловік, який залишає повідомлення на автовідповідачі, говорячи, що в нього та його нової дружини народилася донька, і загалом у них все добре. Через кілька годин вони зупиняються біля супермаркету, і Пол купує деякі необхідні речі для Луїзи, такі як зубна щітка, паста, змінний одяг, вологі серветки тощо. Луїза просить дозволу зателефонувати до сина, який живе в Австралії. Хлопець не бере слухавки, і жінка залишає повідомлення, в якому каже, що у нього тепер є сестра. Про себе Луїза не говорить нічого, лише в кінці додає, що у неї все добре. Попутники зупиняються перекусити і під час цього починають розмовляти по душах, розповідаючи кожен про своє життя. У них налагоджуються стосунки, і Луїза перестає просити про допомогу у кожного зустрічного. По дорозі вони тричі зустрічають одну й ту ж саму автостопщицю. Двічі вони проїжджають повз, але на третій раз Луїза каже, що це дуже дивно. Тому заінтригована жінка вирішує взяти дівчину із собою, незважаючи на спротив Пола. Автостопщиця каже, що вона електрочутлива і просить Пола та Луїзу вимкнути мобільні телефони. Дівчина починає розповідати про людей, які мають таку ж особливість, про те, що вона хоче боротися за їхні права. Незнайомка розповідає дуже дивні речі про світ, владу, навколишнє середовище, тому Луїза і Пол не підтримують розмови. Трохи далі їх зупиняють жандарми. Автостопщиця починає просити поліцейського відключити його рацію. Це насторожує поліцію, і чоловік наказує усім вийти з автомобіля. Пол пояснює, що дівчина – автостопщиця, яку вони підібрали по дорозі і зовсім її не знають, а за кермом його мати, яка не може вийти, бо вона інвалід. Врешті-решт, жандарм відпускає Пола та Луїзу, а от дивну дівчину просить залишитися з ним. Через кілька годин машина Луїзи ламається. Між нею та Полом знову розгорається сварка, і хлопець вирішує далі йти пішки, покинувши неадекватну попутницю посеред дороги. Та все ж через трохи, пожалівши Луїзу, Пол повертається разом із циганом Гало, який погодився допомогти відремонтувати машину. Гало відтягує автівку разом із Луїзою всередині до своєї майстерні. Там разом із друзями він усуває поломку, а Пол тим часом розповідає усім навколо про проблему Луїзи.
Тоді Гало, незважаючи на протести жінки, робить, так би мовити, люк у її автівці, зрізавши частину даху. Пол просить жінку встати і визирнути на вулицю. І на диво це проходить добре без жодних панічних атак. Пол і Луїза залишаються ночувати у машині біля табору Гало. Несподівано вони знаходять сумку, що залишила дивна автостопщиця. Всередині Луїза виявляє травку, і вони із Полом вирішують закурити. Розслабившись, попутники починають розмовляти про життя. Пол розповідає, що його брата збив адвокат, який проїхав на червоне світло. В суді цей чоловік захищав сам себе і, маючи зв'язки, був визнаний невинним. Саме тому Пол їде в Кап-Фере, щоб помститися тому, кого вважає відповідальним за смерть свого брата. У свою чергу Луїза розповідає, що її колишній чоловік закохався в її найкращу подругу. Син жінки давно переїхав, її мати померла, а батько інвалід, якому теж залишилося недовго. Отож Луїза абсолютно самотня. Зранку, коли вони збираються їхати далі, Гало довіряє їм старого чоловіка і просить відвести його в лікарню. Через трохи вони зупиняються в лісі, і Пол випадково вистрілює з револьвера собі в ногу. Налякана Луїза під'їжджає ближче до нього і через вікно автівки намагається дотягнутись. Та виявляється, що хлопець зробив це не по-справжньому. Він вирішив перевірити, чи вийде Луїза із машини, якщо комусь треба буде допомога, і результат його не втішив. Коли Луїза приїжджає до клініки, старий чоловік говорить, що він не хоче бачити лікарів і нікуди не піде. Натомість він каже, що хоче зайнятися коханням із Луїзою. Коли спантеличена жінка відмовляє, старий каже, що вона багато що втрачає, і сумно крокує до лікарні. Тим часом Пол під прицілом револьвера приводить у автівку психіатра і наказує Луїзі чим швидше їхати. Вони зупиняються біля красивого озера, і Пол наказує психіатру вилікувати Луїзу. Чоловік, якого звати Девід, каже, що так швидко цього зробити неможливо, але Пол його переконує, знову погрожуючи пістолетом. Девід починає розпитувати жінку про її життя, дитинство та сім'ю. З'ясовується, що мати Луїзи покінчила із життям самогубством, викинувшись з вікна у віці сорока п'яти років, а самій Луїзі сорок п'ять має виповнитись через два дні. Девід припускає, що панічні атаки мають тісний зв'язок із матір'ю. Луїза наближається до того віку, коли її мати вчинила самогубство, і для неї вихід з машини підсвідомо пов'язується із вистрибуванням матері з вікна. Девід разом із Полом пробують витягти Луїзу із машини, але жінці стає погано і вони знову садять її всередину. Коли Луїза приходить до тями, у неї починається істерика, і вона каже, що більше не хоче повертатись до тих болючих спогадів. Погрожуючи револьвером, вона виганяє чоловіків з автівки і їде геть. Проїхавши кілька миль, Луїза розвертає машину і повертається до озера. Вона забирає чоловіків, і вони продовжують свій шлях. В якийсь момент Пол знаходить новини про зникнення Девіда з лікарні, але в цих повідомленнях вказано, що чоловік гастроентеролог. Пол і Луїза починають з ним сваритися через те, що він збрехав, але Девід все заперечує і каже, що в новинах щось наплутали. Через трохи вони зупиняються в порту, щоб відправити Девіда додому. Пол іде дізнатись інформацію про рейси, А в цей час Девід вмовляє Луїзу не дати хлопцю когось вбити. Жінка зізнається, що викинула револьвер, коли поїхала від них, але вона далі буде з Полом, бо відчуває, що йому потрібна, так як і він їй. Між Девідом та Луїзою зав'язується щира розмова, яка переростає у дещо пристрасне та пікантне. Коли Пол повертається, він швидко їх розсекречує по розпатленому зовнішньому вигляду та сигареті в руках жінки. Він жартома погрожує Девіду розповісти в лікарні про такі його методи терапії. Потім Пол каже, що у цьому порту кораблі перевозять лише автомобілі, отож трійця вирушає на вокзал. Девід іде на потяг, але потім повертається до Пола та каже, що не може їх покинути, і поїде разом з ними. В цей час уже котрий раз поспіль на телефон Пола дзвонить його матір, і Луїза вирішує підняти слухавку. Не бажаючи брати ще одного попутника, Пол обманом змушує Девіда залишитися в черзі за жуйкою, а сам повертається в автівку і каже Луїзі їхати далі. В якийсь момент жінка каже, що розмовляла із матір'ю Пола. Виявляється, це його брат був за кермом і проїхав на червоне. Адвокат не винен у смерті хлопця. Розлючений Пол кричить, що Луїза нічого не знає і не розуміє, та вимагає віддати револьвер. Коли хлопець дізнається, що жінка його викинула, він скаженіє, виходить із автівки і кудись іде. Луїза знаходить Пола біля порому на Капфере. Вона розуміє, що хлопець все одно хоче помститися адвокату. Чимдуж Луїза добирається до Капфере автівкою, саме тоді, коли Пол прибуває туди на поромі. Жінка шукає його на вулицях містечка, щоб спробувати запобігти непоправному. Врешті-решт Луїза знаходить Пола, але з'ясовується, що адвокат, якого він хотів вбити, помер кілька днів тому від серцевого нападу. Луїза і Пол їдуть на узбережжя. Хлопець іде купатись в океан, а жінка спостерігає за ним із люка. Вона вмовляє його повернутися додому, але Пол каже, що ще не вирішив, що йому робити. Потім він зізнається, що Девід, схоже, закохався в Луїзу і хотів з нею залишитись, але хлопець обманом залишив його в черзі і втік. Луїза усміхається і каже, що це все якийсь дитячий садок. На вкрадені з гаманця Девіда гроші Пол купує продукти та алкоголь і робить дуже смачні коктейлі. Вони з Луїзою говорять про майбутнє, і Пол вибачається за те, що втягнув її в цю історію. Але жінка відповідає, що все в порядку, адже в іншому разі вона б ніколи не відвідала це місто, до того ж вона була рада хоч на трохи забути про своє нікчемне життя. Тоді Пол просить Луїзу йому довіритися та закрити очі. Він розганяє автівку і на всій швидкості мчить на край пірсу. За якусь мить машина падає в океан. Пол та Луїза випливають на поверхню, дозволяючи автівці потонути. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!